Бо на одній із тих карт, які я десь коли переглядав, помітив, можливо, в когось навіть комусь і потрапила вона, там так багато слів про, ну, я не про цю, значить, але там багато слів про реальність, так, там слово реальність, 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 якщо раптом комусь потрапило. Людина – це така істота, яка покликана невтомно від моменту свого народження, а зрештою в цьому і суть, і розкривається ціла наша суть нашої людяності. Людина конвертує реальне в реальність. Це два різних поняття. Реальне – це те, що поза моїм я. Усе, що поза межами мого я, це реальне. Що я роблю? Я відчуваю, вбираю в себе реальне. І щойно воно торкається моєї свідомості, щойно реальне торкається мого я, я одразу конвертую його в реальність. Те, що я бачу, це реальність. Те, що я бачить моє я, це реальність. І вона має три виміри.